Як ти ставишся до подій в Україні? Як війна змінила тебе, твій світогляд, чи підсилила, можливо, його? Як це відбувалося? Як ти зустріла цю війну? Чи можеш ти про цей період розказати?
Говорячи про війну, мені складно взагалі, мені, я стаю, починаю нервуватись через те, що а, я взагалі за те, щоб говорити про війну, коли вона скінчиться, якщо чесно, там між нами. Бо маючи процес, будучи всередині процесу, дуже важко щось аналізувати. Його можна лише приймати. Я вибрала такий шлях, як прийняти процес війни. Таким чином я можу в цій війні існувати і одночасно з тим існувати не поза нею, а прямо в центрі Києва, безкінечно жив, ну, я тут живу. Я сюди повернулась прям спеціально рік тому, а, де більше ніж рік, вже півтора роки тому. Тобто це свідомий вибір, тому мені цей глобальний жахливий процес, однозначно, люди не повинні переживати це. Але ми знаємо, що, на жаль, всі постійно це переживають. А вже отримавши цей процес, в ньому треба бути з прямим хребтом і сто відсотків в фокусі. Також запам'ятовувати все, що бачиш, щоб не забути це, щоб це передати, щоб працювати з пам'яттю взагалі. Це дуже важливо. Тому кожному рекомендую вести щоденник для того, щоб потім передавати цей досвід наступним поколінням.
Що запам'ятовуєш ти?
Я більше емоційна, тому я багато рефлексую і відрефлексовую свої емоції. Я запам'ятовую свою молодість під час війни. Я не, не хочу забувати це. І мені, я вважаю, що е, війна відкрила величезний спектр емоцій, тих, яких би ми ніколи і не відчули би. Е, таким чином, ми стаємо перш, е, такими суперлюдьми по-своєму. Це сумно, е, адже бути героєм – це бути завжди одиноким. Е, і Також, як, як то в античності, завжди думаючи про героя, він, він одинокий, одночасно з тим він кориться богам, великому процесу глобальному. І це ще більше розширює його, його душу, стан, але одночасно з тим в цьому він не губиться. От хочеться кожному побажати цього.
А чому ти вважаєш, що герой він одинак?
Через те, що наша нація стала одинокою зараз, ми це розуміємо. Ми в цьому одинокі, бо нас не можуть зрозуміти в цьому досвіді. Цей досвід треба пережити, щоб зрозуміти. Нас може зрозуміти Ізраїль, мабуть, зараз, там Палестина. Звісно, ти можеш отримати співчуття або щось пояснити, артикулювати до свій досвід під час війни, що дуже важливо не мовчати. Але сидячи десь в Мілані за чашкою кави з італійцем, ти одинокий через те, що тебе не зрозуміють. І це нормально. Це і є ця одинокість.
Як ти вважаєш, от той українець, який сидить у Мілані за чашкою кави з італійцем, яка його модель поведінки повинна бути, якщо він українець і він себе ідентифікує як українець?
Я не люблю слово «повинна», тому будь-якою.
Що ти запам'ятала більше всього за цей період війни? Вона не закінчилась, зрозуміло, але ми в моменті можемо про це поговорити. Яка найпотужніша, найпотужніший спогад на зараз, який, до якого ти повертаєшся?
Я е, взагалі зараз не формую спогади. Як то, е, я не можу сказати, е, як я сказала, мені потрібно, е, як почалось повномасштабне вторгнення, почалось нове життя. І таким чином е, воно занадто свіже для того, щоб щось виділяти з цього життя. Мені здається, процес настільки гострий, що е, це як під час операції казати, що ти щось запам'ятав з цієї операції. Ти, в принципі, е, це важко пояснити. Ну, тобто, що я відчуваю, тому <laughs> я якби пробую це зробити. Мені цікавить зараз мій процес творчий, от всередині себе, в бренді. Також мені цікаво, як формується суспільство, але воно ще формується, тому і, і я з ним формуюсь. Я не сформувалась теж, бо ми всі пере, переходимо на нові етапи, кожен з нас. Щось одне виділити неможливо.